Час іде, обіцянки залишаються. Ще восени наш журналіст незаконно збував цигарки біля метро і на стихійних ринках. Заробив чимало. Місцеві торгаші одразу сказали: іди до дільничого, дай на лапу і продавай, що хочеш. Відеофакти ми передали в міліцію. Там пообіцяли провести розслідування і покарати нахабних співробітників. А в міській адміністрації навіть запевнили, вже найближчим часом стихійні ринки перетворяться на ярмарки. Селяни матимуть свої павільйони, вулиці біля метро будуть чистими і взагалі столиця стане красивою, європейською. Минуло півроку для тих, хто хотів щось змінити, часу з головою. Андрій Стельмах знову вирушив на стихійні ринки і пригадав чиновникам їхні обіцянки.
Обіцянки для найбідніших. Час іде, а зміни де? Аж вуха пухнуть. Минулого року я працював цигарковим бароном, торгував нелегально біля метро і на стихійних ринках.
Прошу. Підкурити зараз.
Проблема великих стихійних ринків – звична картина для України. Селяни привозять продукти і намагаються заробити, бо пенсії, звісно, не вистачає. Правда, навіть зароблене доводиться віддавати. У вуличній торгівлі ми досі в 90-х.
Подивися, ти читати вмієш, подивися, читай, торгівлю заборонено. І це не мої прихоті, це прихоті мого начальства і прихоті от метрополітена. Їм не нравиться, що ви тут стоїте і торгуєте.
А де можна?
Якщо буде можна, а можна, ще дивись, де трамвайні путя, знаєш, знаходяться?
Ну, знаю.
Там за трамвайними путями сидять, люди торгують. Туди виділили місто, бери оце все складає і туди.
Насамперед, це питання МВС. Я хочу, щоб ви це розуміли разом з нами, звичайно. Да? В першу чергу МВС.
Сили МВС ми побачили і натяки патрульного зрозуміли. Після нашого розслідування міліція обіцяла розібратись і винних покарати, адже на відео все видно.
А скільки тут місце коштує взагалі?
<laughs> Ну, що я вам скажу з вашим товаром? Якщо ви приймете оце, оце буде 20. Якщо за цим, оце буде на всі 40 тягнутиме.
А це хтось прийде по гроші чи не прийде?
Да.
Хто прийде?
Яка різниця?
Різницю я й чекав, коли прийде по гроші, а торги все йшли вгору.
Прикурити вам? Входить в сервіс.
Да.
Через кілька годин пані в рожевій шапці збирала гроші в людей, а коли побачила мене, нового клієнта, зчинила галас.
Що, йо, що Ніна? Я тобі ще коли казала. Ще цього у нас не хватало. От коли я тобі казала, стань, понімаєш, я получу вместо тебе. Зараз ідіть просто-напросто, домовтеся з участковим.
З участковим тільки домовитися, да.
Так ланцюжок і замкнувся. Райвідділ за якихось 100 метрів від ринку.
Ні, он стоять тут, може знімати, я откуда знаю. Вот в кабінет зайшли і стоять. В кабінеті стоять.
Говорили ми із департаментом промисловості, поки міліція розслідувала, чи здирає дільничі гроші із селян. Тут обіцяли створити відділ, який врегулює стихійну торгівлю, збудує павільйони, і люди вже не даватимуть хабара, а недорого орендуватимуть місце.
Тому ідея така, що буде комунальне підприємство, яке, скажімо так, матиме можливість проводити там цю ярмарочну діяльність. Воно вже буде, скажімо так, заключати договори з інвесторами, які придбають ці лотки чи палатки, біотуалети, будуть займатися питанням вивізу мусора.
Ідеї, звісно, добре, та обіцянки залишились тільки словами.
Пройшло більше ніж півроку. Стихійний ринок біля метро Лук'янівка досі на місці. Ніяких обіцяних павільйонів так і немає. І навіть наша подруга, яка тоді ходила по рядах і збирала гроші в торгашів для участкового, досі спокійно працює. Можливо, і за старою схемою.
Наша колега ховала обличчя, а продавці в рядах розказували, побори продовжуються.
П'ятерку не даш виганять і навіть і отут от і не показуйся. Ніхто за 77 років так мене не гудив, як вона мене за мої 2 гривни.
Я пам'ятаю, вона мене теж матом крила.
Що я дала 2 гривни. От вона і вас матом, і мене матом. І вона директор оце все, асфальту, оцього асфальту.
Дім,
Я казала, для участкового гроші брала, ви що, сумасшедший, чи що?
Збори тепер начебто тільки для прибиральниці ринку, ніяких хабарів для міліції. Ми знову йдемо на торги. Той же ринок, продавець підставний, на продаж полуниця і зелень.
Покупаем ягоду домашняя, свежая, местная ягодка покупаем. Недорого, полкило 15. Ну, вон соседи, смотрите, у них по 30. Мы не продаем миленькая по 30, мы продаем по 26. Потому что собрали с огорода своя ягода.
Біля нашого продавця вже черга із покупців. Жінка навіть грошей не встигає рахувати.
Спасибо. На здоровье.
Товар швидко розійшовся по руках.
На здоровье приходите еще, мы будем через день.
І знову підійшла місцева влада. Мабуть, впізнала стіл, бо грошей у нас жінка не взяла.
Нас 3 дні вже ганяють, розумієте чи ні?
Ну, я, а что?
3 дні міліція нас ганяє, не дає нам торгувати. А ви столи повиставляли.
Ні, ну.
Зате гроші від решти продавців полилися в кишеню, може, й справді на прибиральницю. Ми знову в міліції, де тоді нам обіцяли розібратися і перевірити всіх участкових в цьому районі.
По окремих працівниках міліції, які були задіяні в даному сюжеті, що Шевченківським райуправлінням міліції була проведена службова перевірка. Я не можу говорити зараз про результати цієї перевірки, тому що я просто не знаю їх на даний момент, але можу сказати, що якщо є там дійсно факти порушення, то ці матеріали будуть направлені до прокуратури Шевченківського району.
Півроку минуло. За цей час міліція склала тут протоколи на понад 50 стихійних торгашів. А от як за своїх, одразу розслідування на півроку, результатів якого немає досі. Час іде, а зміни де. А от в КМДА навпаки є чим хвалитися.
Вже створена окрема бригада, яка отримує майже кожен день інформацію, де в першу чергу в таких резонансних точках, це там, скажімо так, станції метро чи якісь такі, знаєте, історичні місця, де там скупчення несанкціонованої торгівлі проходить постійно.
Та бригада із 5 чоловік всіх не знайде. А щодо нашого базарчика, то намети тут обіцяють поставити, мовляв, ініціатива офіційного Лук'янівського ринку, який зовсім поряд. От тільки це буде лише сезонна торгівля на літо.
Ну, а якщо сезон закінчиться, вони знову повернуться на старе місце? Виходить так?
Тоді, ви знаєте, як ми кажемо, йдемо по колу. Тоді знов потрібно це питання вирішувати тільки з міліцією.
По колу так по колу. Виходить, для пенсіонерів місця в Києві не знайдеться. Біля метро буде все заставлено і пройти ніде. Як все врегулювати, не знає ні міліція, ні мерія.